То поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла червоніла.
Ну що б, здавалося, слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть.
Любов Господня благодать, люби ж, мій друже, жінку, діток, яви то Богом зародиток, то легше буде зароблять.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
І досі сниться над горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, барвінком укрила, і на полі жайворонок. Соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилю підійма.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка, сидить, неначе й досі сивий дід.
Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, та легший буде зароблять. Тарас Григорович Шевченко.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі.
Тарас Шевченко «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм заросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпре веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.